Психлікарні С Ш А переповнені людьми, у яких з'їхав дах після спілкування з штучним інтелектом. Так, номофобія. Це розшифровується як No Mobile Telephone Phobia, тобто страх е, того, що нема поряд мобільного телефону.
Воскресний день, неділя, от іти, наприклад, до церкви, там, е, проводити час.
Стів Джобс також зізнавався, що вони збирались вечором з сім'єю, спілкувались і, ну, обмежували використання гаджетів.
Інфо... Так, так, телефонів.
Так.
Слава Ісусу Христу! Це Omofor, простір, де ми говоримо про важливе, просто та без пафосу. Підписуйтесь, ставте лайк, поділіться відео з друзями, щоб більше людей могли побачити наш контент. Сьогодні ми поговоримо про те, як впливають соціальні мережі та цифрові технології на наш, на наше життя. Вітаю вас, отче!
Навіки Богослава, Софія, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми залишатися віруючими та жити сучасно?
Так, звичайно. Попри те, що технології зараз зайняли майже все, всі сфери нашого життя, ми можемо залишатися вір, віруючими, практикуючими християнами. Технології і штучний інтелект потрібно опанувати і поставити на службу людям і Богу. Головне, щоб не